Гучні заяви з боку уряду про сприяння малому та середньому бізнесу з достатньо обширним переліком обіцянок, таких як зведення до мінімуму кількості перевірок, ліквідації низки контролюючих органів, в тому числі податкової міліції та інших структур, які фактично паразитують на підприємцях, створюючи над ними товстий шар корупційної криги. Наразі обіцяне залишається лише на словах. На ділі ж в Україні існує ціла армія силовиків, яка спеціалізується на вибиванні грошей із бізнесу. Це достатньо велика внутрішня армія, яка ніколи не буде воювати на фронті. Вони воюють з підприємцями. Схема наїздів відпрацьована і відшліфована за багато років до досконалості. Основні бойові прийоми цих військових в лапках – обшуки в офісах, виїмка документів, порушення кримінальних справ, зупинення роботи приватних підприємств. Таких дій стосовно бізнесу в Україні безліч. Один з прикладів – недавній візит податкової міліції на приватне підприємство «Нова Аркада», офіс якого знаходиться в селищі Шахтарське Іваничівського району Волинської області, в результаті якого більше двадцяти працівників будівельного підприємства ризикують залишитись без роботи.
А ви перешкоджаєте мої обов'язки депутата. І вам соромно. І вам соромно, що люди залишаються без роботи, без зарплати, без цього.
Скажи, будь ласка, товариш міліціонер, чому ді- чиняться незаконні дії?
Я не вважаю, що це незаконно.
І при в вашій присутності.
Я ухвалу не бачу, я не бачу, що документа, який трактував би, що це дії незаконні.
Ну, чи...
Я не бачу цього.
Саша.
Як? Там ж написано було чи чорне по білому, що тільки ті офісна техніка, на яких, мі- на яких були виготовлені документи відповідні по відповідних господарських операціях. Було там таке написано?
Да.
Було. Чому всю вилучають, скажіть?
В офісі. В офісі.
В офісі, так.
А чому всі вилучають?
А чому всі вилучають з офісу?
Тому що вона в офісі знаходиться.
Дії з боку податкової міліції щодо підприємства незаконні, вважає юрист «Нової Аркади» Олександр Івченко.
Вони, е, вони вважають, що е, приватне підприємство «Нова Аркада» ухиляється від сплати податків. Е, Проте є е, рішення судів е, адміністративних, в тому числі рішення Львівського апеляційного суду, яке набрало законної сили, про те, що податкова незаконно провела перевірку, незаконно донарахувала нам е, податкові зобов'язання, е, податкові повідомлення рішення Нововолинської Д П І визнано судом недійсними. Однак це не перешкоджає слідчому е, і далі вести, незаконно вести кримінальне провадження, от, яке би мало вже бути закрите, так як відсутній, відсутній склад злочину, а саме збитки у вигляді надходження е, до бюджету податків.
А які наступні кроки підприємства?
Е, Но враховуючи, що в нас зараз е, слідчі працюють по новому кримінально-процесуальному кодексі, значить, е, він може слідство, не при- не пред'явивши підозру вчинення злочинів будь-якій особі, він може цю справу вести безкінечно. Він користується цією прогалиною, скажімо так, от, і незаконно затягує слідство, незаконно е, збирає, е, ну, на його думку, докази, по- які будуть е, по- по даній кримінальній справі. От, е, ну, і е, враховуючи, що немає сторони е, захисту по даній справі, так як нікому не обвинувачено підозру, значить, підприємство не ма- як підприємство, так і е, директор е, Новосад Ігор Іванович не має можливості е, оскаржити дані дії. Ми неодноразово і скар- скаржилися і в е, їхнє управління слідства, значить, вони залишають всі наші скарги без розгляду. Так як вважають, що свідки, свідок, а також юридична особа не має права клопотання вносити про закриття кримінальної справи, будь-які скарги вносити. Це тільки може робити сторона захисту, а сторони захисту, ну, по даній справі наразі немає.
В результаті обшуку вилучена вся офісна техніка, що фактично зупиняє роботу підприємства, нарікає Ігор Новосад, директор Нової Аркади.
В ре- в результаті е, дій, які провели е, контролюючі органи з вилученням оргтехніки, блокується робота е, підприємства. І це, можливо, може зупинити е, роботу фірми і лишити без роботи людей. Хоча для цього не було ніяких законних постанов, і навіть постанову е, суду, яку приїхали, зачитала Нововолинська міліція, сказала, що вона незаконна, але просто відмовилася, е, е, оскільки це не, я, не його територія. А з Іванич приїхали, вони теж перший раз прочитали, сказали, не можна, але пос- потім була з- змова двох слідчих і е, дзвінок прокурорів, і далі, далі вони без, без, не на законних е, основах це продовжили.
Як фірма працює взагалі в таких умовах?
Бу- Будівництво, е, будівництво того року не фінансується. Е, Вже більше як півроку провіряють е, непроплачені кошти по минулому році. Хоча обіцяли там на протязі місяця, що контролюючі органи е, чи фінінспекція це все провірить, вже пройшли всі перевірки, не фінансується. Нове е, ледь почало фінансуватися і зараз може зупинитися. І, коротше, це все ведеться для, пов- для повного розвалу е, фірми. Я рахую, що це і економіки, і держави.
Ну, ваша фірма відноситься до малого бізнесу?
До малого. Наша фірма відноситься до малого бізнесу.
То як ви вважаєте, при таких умовах, при таких перевірках, чи можливо він взагалі в Україні малий бізнес?
Та таких перевірок е, взагалі в мене не повинно бути ніколи, бо тому що я не є е, великою фірмою, об'єктом якого пристального цього. Це все повинно відслідковуватися на рівні банка і цього. Я надіюся, що може нові ініціативи Яценюка, Порошенка будуть реалізовані, може дійсно щось в цьому по, по, зміниться.
Якщо ініціативи президента та уряду стосовно сприяння розвитку малого та середнього бізнесу не запрацюють, держава ризикує отримати десятки тисяч безробітних, а громадян такої категорії в Україні і так більше, ніж достатньо.